Визначте об'єм правильної чотирикутної піраміди, площа основи якої дорівнює 36 см квадратних, а висота дорівнює стороні основи. Починаємо з формули. Щоб знайти об'єм, це в нас 1 третя площі основи, що множиться на висоту. Задача дуже легка. Так, висота H. Площа основи дорівнює 36. Отже, вже в нас є 36 см квадратних, ми можемо підставляти замість площі 36. Але ми не знаємо висоту. Висота дорівнює стороні основи. Як нам знайти сторону основи, якщо ми знаємо її площу? Правильна чотирикутна піраміда. Якщо правильна чотирикутна піраміда, отже, в основі в неї квадрат. Отже, площа основи, я навіть не позначаю піраміди, площа основи – це а в квадраті. Площа квадрата. А квадрат в нас дорівнює площа дорівнює 36. А отже, сторона буде дорівнювати 6. Сторона дорівнює висоті, отже, висота аж дорівнює теж 6. Тепер підставляємо у формулу і обчислюємо об'єм дорівнює 1 третя площа основи 36 множимо на висоту h 6. На 3 скорочуємо 1, 2 і залишається помножити 36 на 2 буде 72. Отже, відповідь Б.